Моя участь заключалася в тому, що я відповідала за процес саме створення цих пластинок.
Вікторії шкільна програма з хімії дається легко. Каже, елементи, валентності та все інше, що супроводжують цю науку, засвоює дуже швидко, а тому не здивувалась, коли згодом запросили до участі в першостях та олімпіадах. Є однією з учасниць команди учнів та вчителів, які здобули перемогу на всеукраїнському конкурсі шкільних космічних експериментів. Обрали метали мідь та алюміній.
Хімію я дуже люблю. Я ходила на різні олімпіади вже. На хімію я, до речі, зацікавилась її тільки рік тому, в початку 9-му, кінці 8 класі. Мене запросили на олімпійський резерв. Ми почали вигадувати ідею, думати, що може бути корисним. Потім разом ми дійшли до ідеї саме дифузії металів.
Протягом 6 місяців команда юних вчених досліджувала вплив різних умов гравітації на процес дифузії в металах. Для цього підготували 8 зразків пластин з міді та алюмінію, які згодом проаналізують як на Землі, так і в умовах мікрогравітації на МКС. На космічній орбіті ж метал пробуде 5-6 тижнів.
Процес дифузії ми знаємо, що це таке і як відбувається, але в твердих речовинах, а конкретно в металах, він відбувається дещо складніше, дещо повільніше, дещо інакше. Тому ми спробували передбачити, що, можливо, в космосі процес дифузії буде відбуватися зовсім інакше, з іншою швидкістю, і саме ця властивість металів і процес дифузії в космосі буде достатньо корисним, адже зварювання в космосі, на жаль, неможливо, тому що безкисневий простір.
Наукові ініціативи учнів закладів середньої освіти – це той самий стартовий майданчик, який допомагає старшокласникам визначитись із вишом та професійним спрямуванням, яке майбутні студенти оберуть для себе вже за пару років.
Робота університету розпочинається також співпрацю з закладами загальної середньої освіти. На нашу думку, наукова діяльність дуже актуальна саме в таких проєктах. Це дає в подальшому можливість учням шкіл більш системно себе бачити профорієнтаційно, реалізовувати себе і в науковій діяльності, і в професійній. Ми ознайомлені з цим проєктом, і результати цього проєкту, на нашу думку, можуть бути дуже корисні для нашого міста, тому що після перемоги матеріали, метали для відбудови нашої країни будуть дуже потрібні, сучасні метали.
За підтримки партнерів ліцеїсти 129-го ліцею отримали можливість відправити міні-лабораторію з дослідження дифузії металу в умовах мікрогравітації на Міжнародну космічну станцію. Доставку здійснять на кораблі SpaceX Dragon з майданчика космічного центру Кеннеді НАСА, що знаходиться в штаті Флорида.
Завжди підтримує молодь. І навіть в цей важкий час, період війни, ми не зупиняємо нашу роботу з учбовими закладами.
І ми дуже пишаємось тим, що ми маємо змогу підтримувати ці ініціативи. Ми даємо можливості для розвитку, для навчання і для підтримки будь-яких проєктів. Не дуже реально, коли ми говоримо про металургію майбутнього, про металургію у космосі, але насправді наше майбутнє, воно твориться вже сьогодні.
Слід зазначити, що криворізька команда юних науковців взяла участь в національному відборі серед 9 сотень дослідників з 9 регіонів України, які презентували більше 230 проєктів. І Україна вдруге долучилась до проєкту SSEP – Student Spaceflight Experiments Program. І криворіжці, попри колосальну конкуренцію, стали одним із кращих. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.